Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні наш подкаст присвячений дуже актуальній та важливій темі – етика воєнної журналістики під час війни. Наша запрошена гостя, пані Ірина Андріївна Крапивницька, правознавиця, яка відповість на всі актуальні питання. Під час війни інформація стає потужним інструментом для висвітлення об'єктивної та правдивої інформації. Тому ця тема дуже важлива і потребує нашої уваги. Я закликаю вас дивитися цей підкаст, ставити лайки та пересилати своїм друзям. Чому важливо дотримуватися журналістської етики авторам публікацій під час воєнного стану?
Ми всі розуміємо, є певні нормативно-правові документи, які регламентують журналістську діяльність. Саме регламентація йде етичним кодексом журналіста,
Кодекс етики українського журналіста – документ, що визначає основні морально-етичні орієнтири, яких журналіст має дотримуватися при виконанні своїх професійних обов'язків.
а також стандартами журналістської діяльності. Перш за все, це має бути точність, достовірність, оперативність.
Що має право публікувати журналіст?
Але певні права мають бути не абсолютними, вони мають певні права, також обов'язки. Перш за все, журналіст має оцінювати, що це приватна інформація, яка стосується людей. І будь-яке якесь оголошення, як в подальшому може вплинути на розвиток суспільства, також і на життя самої людини.
Як українські журналісти орієнтувалися у темі висвітлення війни до 2014 року?
На ваше запитання, якщо нема законодавчого творення, значить нема порушення, так, аналогічно. Тому в подальшому виникали якісь певні проблеми, ситуації, які в подальшому призвели до того, що потрібно створити саме етичний кодекс журналіста. В нас завжди щось робиться, а потім доудосконалюється. Тому і та саме так відбулося кодексом етичної поведінки саме журналіста. Не було б в нас війни, напевно, щоб і не було цього би кодексу. Тому, як то кажуть, ми ростемо, розвиваємося і, відповідно, міняється наше законодавство. Ми бачимо, що певна діяльність потрібно регулювати, десь висвітлювалися недостовірна інформація журналістів, десь було перевищення, як то кажуть, можна так би мовити, повноважень журналіста, де не потрібно було надавати певну інформацію, це зачепило якесь життя людини, обурення, могли бути певні якісь судові рішення, в подальшому до чого призвело для прийняття кодексу етичної поведінки журналіста, щоб в подальшому не бути так певних цих недорозумінь і суперечок.
Чи був готовий український медіапростір до висвітлення воєнних дій в Україні?
Ви ж розумієте, ми ще на протязі до 22-го року якось ще в мирі жили з Росією, тому так вони не були готові, вони не так висвітлювалися.
Воно взагалі, ну, вона конкретно ми зараз кругом на слуху, саме з 22-го року почались. До 14-го ми знали, були заклики до невикористання саме продукції російської, але вона була в нас в вільному просторі все одно. Були дистриб'юторські якісь послуги. Так само, ну, не були готові, так як можна би сказати, чи ми були готові в 22-му році до подальшої війни і окупації інших територій, які до того жили мирно і спокійно.
Що має зробити журналіст перед публікацією, у якій задіяні військові або цивільні?
Перш за все, журналіст має не забуватися, що будь-яка інформація стосується будь-яких пересічних громадян, має бути приватність особистого життя на інформацію. Перш за все, журналіст має перевірити в тему, що це не зачепить і якусь гідність, честь громадянина, стосовно якого висвітлюється дана інформація.
Чи може невірно висвітлена інформація негативно вплинути на сприйняття війни суспільством?
Розповсюдження інформації може завдати переваги іменно проросійським військам для подальшої або масової атаки, або використання інформації для пригнічення якби честі і гідності нашої для використання в своїх цілях.
Розглянемо конкретні випадки, коли інформація, оприлюднена в медіа, призвела до негативних наслідків. Ірино, чи чули ви про скандал про папери Пентагону?
Так, були такі ситуації у нас в історії про те, що журналісти розсекретили певні документи, які стосувалися воєнної практики, воєнних ходів, саме війни в Афганістані, і це негативно вплинуло саме на суспільство. І, як то кажуть, вся інформація, яка витікає і розповсюджується, її тяжко потім назад якби оскаржити. Це так, як в нас зараз використовують, вибачайте, що переходжу на практику, але так, як в нас. Ділення певних громадян: одні за підтримку, другі проти. Тобто спочатку було популяризація те, що війна в Афганістані є потрібною, а після розголошення тих дій, які здійснювалися під час війни в Афганістані, люди почали боятися і не хотіли, щоб в подальшому такі методи були застосовані в їхньому житті.
А якщо провести паралель з теперішньою війною в Україні, що є спільного?
Провести паралель, у нас, як би сказати, з 2014 року війна триває.
Вона була заморожена після 2022 року, це знову набрало популяризації, почались використовувати. Були в нас марафони, під час яких ми спостерігали достовірні саме інформацію, але ж також використовувалися неперевірені телеграм-канали, телеграм-мережі, інстаграми, де певні ситуації висвітлюють з іншої сторони. Тобто, якщо якесь було бомбування певного об'єкту у нас в Україні, в інших джерелах було висвітлено, що саме нашими військовими були здійснені ці дії. Ми висвітлили ще московські ракети.
Хотіла вас ще спитати про законодавчі норми, які регулюються в інших країнах.
Більшість країн, не маючи війни і введення військового стану, мають більшу законодавчу базу, яка регулює саме питання журналістської діяльності під час війни. Це є саме питання щодо є законодавчі норми, які регулюють, яку інформацію стосовно національної безпеки і національного захисту має право висвітлювати журналісти в засобах масової інформації. Це, перш за все, можливість отримання дозволів для подальшого висвітлення даної інформації в засобах масової інформації. Також є Женевська конвенція,
Женевські конвенції – це чотири міжнародні договори, які встановлюють гуманітарні стандарти поводження під час збройних конфліктів.
яка передбачає захист журналіста від певних катувань, від певних непротиправних дій стосовно здійснення його діяльності. І також, якщо брати будь-яка неправдива інформація, розповсюджена журналістом, а саме фейкова, як у нас зараз говорять, фейкова інформація, має нести журналіст за неї певну відповідальність, а саме кримінальну. Тому я розцінюю, що ми маємо можливість скористатися вже базою інших, правозастосовчою базою інших міжнародних країн для покращення своєї саме бази.
Яка відповідальність медіа під час висвітлення воєнних дій?
Медіа відіграє важливу роль у формуванні громадської думки, а також інформуванні населення. Однак, перш за все, не забуваємося про те, що з цим і приходить велика відповідальність. Певні аспекти юридичні, які потрібно дотримуватись, коли ми висвітлюємо дану інформацію. Це, перш за все, право на інформацію. Так, журналісти, ми маємо повне право на свободу слова, але це право є не абсолютним. Тобто Це право повинно в певних аспектах регулюватися нормами законодавства, і з цього виходить, можна так сказати, інший аспект наш – це відповідальність за недостовірну інформацію, а саме було поширення неправдивої інформації про військовий конфлікт, то це має бути нести серйозні наслідки для людини, яка висвітлила цю інформацію або поширила. Також і не забуваємося про етичні норми, що медіа повинна дотримуватись етичних норм під час розповсюдження інформації, яка стосується цивільних осіб.
Публікації можуть впливати на моральний дух військових, а також на сам настрій нашого суспільства. Потрібно приділяти багато уваги для вивчення законодавчих норм та аспектів, щоб ми, як журналісти, грамотно публікували інформацію.